Поліцейська мафія під прицілом. Знак високої напруги. Поліцейська мафія Закарпаття під прицілом ДБР. Деталі скандалу. 6-й слідчий відділ Державного бюро розслідувань оголосив війну корупції серед правоохоронців Ужгорода. Як стало відомо, відкрито кримінальне провадження 62024140160001049 за статтею 364 част 1 Кримінального кодексу України зловживання владою або службовим становищем. Що стало причиною розслідування? Розслідування розпочато на підставі заяви Вадима Хабібулліна та ухвали Ужгородського міськрайонного суду, номер 1 КС 308, 70 89, 24. У фокусі слідства – дії начальника Ужгородського ГУ Нацполіції, полковника Олега Янчинського, та його заступника, начальника слідчого відділу Івана Розмана. Суть звинувачень. Слідство виявило, що ці високопосадовці могли незаконно отримати свідоцтва адвокатів як плату за свої послуги. Відповідно до інформації, ці дії могли бути пов'язані з саботажем розслідувань, навмисним затягуванням кримінальних справ, покриванням корупційних дій у кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Закарпатської області, керівник Петро Немеш, та Раді адвокатів Закарпатської області, керівник Олексій Фазекош. Іронічно, що саме дії останніх і викрили кричущі факти корупції серед ужгородських правоохоронців. Документальні підтвердження. На підтвердження злочинної діяльності Хабібуллін оприлюднив ключові документи. Заява про злочин Янчинського та Розмана, 35 сторінок, читати документ. Заява до НАЗК щодо корупції Янчинського, 63 сторінки, читати документ. Заява до НАЗК щодо корупції Розмана, 63 сторінки, читати документ. Що далі? Розслідування лише набирає обертів. Голова фонду святого Гавриїла Ургебадзе Вадим Хабібуллін пообіцяв оприлюднити нові факти, які можуть вивести на світло ще більше кричущих правопорушень. Далі буде, з Божою милістю, заявив Хабібуллін. Слідкуйте за оновленнями, адже боротьба з поліцейською мафією триває.